Тема уроку: розкладання многочлену на множники способом групування. Завдання: розкладіть многочлени на множники. Чому цей метод називається спосіб групування? Справа в тому, що ми утворюємо групи доданків, які мають, наприклад, спільний множник. От, наприклад, перші два доданки мають спільний множник 2. Третій і четвертий мають спільний множник х. Утворюються такі групи. Ось перша група доданків, ось друга група доданків. В кожній групі є спільний множник, який ми можемо винести за дужки. З першої групи двієчку за дужки, в дужках залишиться плюс а плюс b. В другій групі плюс х за дужки. І в дужках буде плюс а плюс b. Після того, як ми винесли з кожної групи спільні множники, ми отримали суму. Це доданок перший, це доданок другий. І в кожному з цих доданків є спільний множник а плюс b, який ми також можемо винести за дужки. В других дужках залишиться з першого доданка плюс 2, з другого доданка плюс х. Після цього ми отримали вже добуток, тобто многочлен розклали на множники. Таким чином, ідея цього способу полягає в тому, що ми спочатку створюємо групи доданків, які мають спільний множник. Після цього з кожної групи виносимо спільний множник. І має з'явитися в результаті цього ось спільний множник, який також потім виноситься за дужки. В підсумку ми отримуємо добуток. Тобто розклали даний многочлен на множник. Повторимо ті самі дії в наступному прикладі. Отже, перші два доданка мають спільний множник m, другі два – трійку. Тут винесемо m за дужки, в дужках залишиться а мінус b. Тут винесемо плюс 3 за дужки. В дужках залишиться а мінус b. І тепер у першого і у другого доданку спільний множник а мінус b. Винесемо його за дужки. В других дужках залишиться з першого доданка плюс m, з другого доданка плюс 3. Розклали многочлен на множник. У випадку В з перших двох доданків ми k за дужки винесемо, в дужках залишиться плюс а мінус b.
А от з третього четвертого потрібно мінус 5 за дужки виносити, бо якщо ми винесемо плюс 5, то в дужках залишиться мінус а плюс b. А має бути плюс а мінус b, тобто знаки мають помінятися. Тому мінус 5 треба виносити. І тоді оці одночлени змінять свої знаки, і в дужках залишиться плюс а мінус b. Тобто такий самий вираз, як і ось тут. І тепер ми спільний множник а мінус b маємо, який виносимо за дужки. В дужках залишиться плюс k мінус 5. В наступному прикладі я покажу, наприклад, групування не підряд, а, наприклад, перший з четвертим і, відповідно, другий з третім. Я переставлю, використовуючи переставний закон додавання, 6c плюс 6b, щоб вони поряд були, мінус АС мінус АБ. З першої групи винесемо 6, в дужках залишиться плюс С плюс Б. З другої групи винесемо мінус А, щоб у нас знаки змінилися, щоб було плюс С плюс Б. Мінус А за дужки, плюс С плюс Б в дужках. Тепер С плюс Б за дужки, в дужках плюс 6 мінус А. В наступному многочлені ми можемо згрупувати, наприклад, перший, третій, другий з четвертим. Тут у нас спільний х, тут у нас спільний y. А можемо, наприклад, залишити x плюс y, а от третій, четвертий згрупувати по мінус b спільному множнику. І мінус b винести тільки з третього і четвертого. Тому перші два залишимо, спільного множника тут нема, а з третього, четвертого мінус b винесемо за дужки. В дужках залишиться плюс х і плюс y. Тобто ось цей, получається, двочлен буде спільним множником. Якщо ми x плюс y винесемо за дужки, то в перших дужках у нас x плюс y, а в других дужках замість оцього виразу це буде одиниця, тут буде мінус b.
Так, нагадаю, ще звідки оця одиниця взялася. Оце x плюс y можна взагалі-то представити як добуток x плюс y помножити на 1. І відповідно, коли ви його виносите за дужки, то ця одиниця залишається в дужках. В наступному многочлені ми можемо взяти перший і другий, у них спільний множник 7m. І третій, четвертий, тут у нас 5х спільний множник. Тому звідси 7m за дужки. Що залишиться в дужках? Тут а. А тут у нас, коли 7m прибрали, це одиниця. Нагадую, що тут можна також домножати одиницю. Тут ми виносимо 5х плюс 5х. В дужках залишається а, і тут мінус 1. Після цього а мінус 1 за дужки. В дужках залишиться 7m плюс 5х. Наступний многочлен вже містить більше доданків і, відповідно, групи, які ми можемо створити. Перша група тут спільний множник А, друга група спільний множник Б, третя група спільний множник двійка. Отже, звідси А за дужки, в дужках залишиться АБ плюс тут 1. Плюс тут у нас Б спільний множник АБ плюс 1. Плюс тут двійка АБ плюс 1. І тепер бачимо, що у нас у трьох доданків раз, два, три, спільний множник АБ плюс 1. За дужки його. АБ плюс 1. В дужках залишиться з першого доданка А, з другого Б, з третього плюс 2. В наступному многочлені ми можемо побачити, що перші три доданки мають спільний множник С. Наступні три доданки мають спільний множник D. Тому ми утворюємо це перша група, спільний множник С, а ось друга група, спільний множник D. Звідси виносимо С за дужки, залишиться плюс А мінус Б плюс 1. Звідси ми плюс D виносимо за дужки, в дужках плюс А мінус Б плюс 1. Тепер спільний множник, два доданки у нас, ось оцей многочлен спільний множник, за дужки його.
В дужках залишиться С плюс D. В наступному многочлені ми створимо три групи. Перша група, друга група і третя група. В першій групі ми винесемо за дужки 2 квадрат. В дужках залишиться плюс А плюс Б. Тут ми винесемо плюс 2b. В дужках залишиться плюс А плюс Б. А тут ми винесемо за дужки мінус. Залишиться в дужках плюс А плюс Б. Маємо три доданки, у яких спільний множник А плюс Б. Виносимо його за дужку. В дужках залишається 2 квадрат плюс 2b. А тут мінус 1. Нагадую, що ця одиниця завжди може бути домножена. Наступний многочлен – це тричлен квадратний. До цього ми розглядали всі многочлени з парною кількістю одночленів і створювали парну кількість груп. Тут прийом можна застосувати слідуючий, щоб отримати парну кількість одночленів. Оце число є добутком двох чисел. Ну, наприклад, 1 і 10 і 2 і 5. 2 на 5 – це 10, і 1 і 10 в добутку також 10. Я напишу ці пари чисел. Отже, десятка в нас утворюється множенням 2 на 5, а також 1 і 10. Вибираємо ту пару, сума чисел яких дорівнює цьому другому коефіцієнту. 2 і 5 дають 7. І тоді оцю 7а розписуємо як суму 2а і 5а. В результаті отримуємо мінус 2а мінус 5а. Плюс 10 переписуємо. Тобто мінус 7а ми розписали як мінус 2а і мінус 5а. Тепер ми можемо створити групи. Вона містить спільний множник А. Друга група, це третій і четвертий одночлени, вони мають спільний множник мінус 5. Тут ми виносимо А за дужки. В дужках залишиться А мінус 2. Тут мінус 5 за дужки. В дужках залишиться А мінус 2.
Після цього а мінус 2 за дужки. І в дужках залишиться плюс а мінус 5. Отже, спочатку використовуємо це число і підбираємо такі два числа, які в добутку дорівнюють цьому числу, вільному члену. Таких пар, як ми бачимо, дві. Вибирати треба ту пару, яка в сумі дає оце число. 2 і 5, 7. І тоді мінус 7а розписуємо як мінус 2а мінус 5а. Ну і так завжди з іншими випадками, які ми будемо зустрічати, так само будемо робити. Тут так само робимо. Четвірка — це або 2 на 2, тобто числа 2 і 2, або 4 і 1. П'ятірку дають якраз 4 і 1, тому скористаємося цим варіантом. Отже, маємо х квадрат плюс 4х плюс х плюс 4. Згрупуємо перший і другий, у них спільний множник х. За дужки винесемо, отримуємо плюс х плюс 4. Тут у нас вже є плюс х плюс 4. Винесемо його за дужки. В дужках залишиться плюс х плюс 1. Нагадую про цю одиницю. Орієнтуємося на оцю двійку. В добутку двійку дають числа 1 і 2. Таким чином, оця трійка буде розписана як 1 плюс 2, тобто маємо х квадрат плюс 3xy розписуємо як xy, тобто 1xy і плюс 2xy. Плюс 2y квадрат. З першої групи х за дужки, в дужках х плюс y залишиться. З другої плюс 2y за дужки. В дужках залишиться х плюс y. Ну і тепер х плюс y ось можна також винести за дужки. В дужках залишиться плюс х плюс 2y. Також орієнтуємося на 12. 12 дають нам в добутку такі пари чисел, як 2 і 6, наприклад, 3 і 4 і 1, 12. Нам підходить 3 і 4, бо сума буде якраз 7. Відповідно, 7 розписуємо як 3 і 4.
Тобто а квадрат мінус 3аб мінус 4аб плюс 12b квадрат дорівнює. Тут у нас спільний множник а, тут у нас спільний множник мінус 4b. А за дужки, а мінус 3b в дужках. Тут мінус 4b за дужки, в дужках а мінус 3b. І тепер а мінус 3b спільний множник за дужки. В дужках залишиться плюс а мінус 4b. Цей підхід можна застосувати також при розв'язуванні рівнянь. Розкладемо ліву частину рівняння на множники. Для цього ми орієнтуємося знову на число 8, оскільки в нас, по суті, квадратний тричлен. Ось раз, два, три. Три у нас члени відносно х мінус 2. То 8. Які числа в добутку дають 8? 2, 4, 1, 8. Сума оцих дає 6. Тобто підходить 2 і 4. Це означає, 6 ми маємо розписати як 2 плюс 4. Тобто 2 на х мінус 2 плюс 4 на х мінус 2. Тут ми переписуємо, а тут заміняємо 2 на х мінус 2 плюс 4 на х мінус 2. Плюс 8 переписуємо, дорівнює 0. Тепер перші оці два мають спільний множник х мінус 2, другі два доданка мають спільний множник 4. Тут виносимо х мінус 2 за дужки. В дужках залишиться х мінус 2, а з другого доданка плюс 2. Плюс. Тут ми 4 виносимо за дужки, в дужках залишиться х мінус 2 і плюс 2 дорівнює 0. Зверніть увагу, що мінус 2 плюс 2 взаємознищуються, і по суті ми маємо х мінус 2 помножено на х плюс 4 помножено на х дорівнює 0. Х спільний множник винесемо за дужки. В дужках залишиться х мінус 2 Плюс 4 дорівнює 0. Зведемо подібні, мінус 2 і плюс 4 це плюс 2 буде, і в результаті маємо х на х плюс 2 дорівнює 0. Тепер підберемо, при яких значеннях х оцей добуток буде 0. Звичайно, якщо тут буде 0, то добуток також буде 0, тому перше значення х це 0. Також може бути і оцей множник 0. Він буде 0, якщо х буде мінус 2. Тому друге значення х, при якому ми отримуємо добуток рівний 0, це мінус 2. Це і є розв'язки нашого рівняння. Тому відповідь 0, мінус 2. Такий самий підхід застосуємо і до розв'язання цього рівняння. Отже, у нас 24. 24 можна отримати в результаті множення 2 на 12, далі 4 на 6. Ось якраз 10 виходить, якщо 4 і 6 ми виберемо. Таким чином працюємо за тією ж схемою. Десяточку, тобто 10х квадрат мінус 5х розписуємо як плюс 4 на х квадрат мінус 5х і плюс 6 на х квадрат мінус 5х. Додати 24 дорівнює 0. З перших двох у нас х квадрат мінус 5х винесеться за дужки, а з других двох 6 винесеться за дужки. Тобто маємо х квадрат мінус 5х за дужками. В дужках з першого доданка залишається х квадрат мінус 5х, з другого плюс 4. Додати. Тут 6 за дужки виносимо, в дужках залишиться х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює 0. Ось він спільний множник, який також винесемо за дужки. Х квадрат мінус 5х плюс 4. Залишиться х квадрат мінус 5х, а тут плюс 6 дорівнює 0. Тепер ми можемо повторити для того, щоб понизити степінь, ті ж самі дії. Наприклад, 4 це 1 на 4. Якраз 1, 4 підходить нам, тому що ця пара дає в сумі п'ятірку. Відповідно, ми скористаємося цим і продовжимо далі. Мінус Х мінус 4х плюс 4. Тут у нас 6. 6 це, наприклад, 3 на 2. 3 і 2 в сумі дають п'ятірку, тому підходить нам ця пара, і тому ми маємо х квадрат мінус 3х мінус 2х плюс 6 дорівнює 0. Тут у нас х спільний множник, тут мінус 4 спільний множник. Виносимо за дужки. Залишиться х мінус 1. Тут мінус 4 виносимо, залишиться х мінус 1. Тобто у нас виникають такі в дужках перетворення, спільний множник з'являється. Тут у нас х спільний множник за дужки, в дужках х мінус 3. Тут у нас мінус 2 спільний множник, х мінус 2, вірніше х мінус 3 залишається в дужках, дорівнює 0. Тепер тут у нас х мінус 1 за дужки. В дужках залишиться плюс х мінус 4. Тут у нас х мінус 3 за дужки. В дужках залишиться плюс х мінус 2. Дорівнює 0. Коли ми розклали на прості множники, а простими множниками являються отакі двочлени першого степеня, ми можемо підібрати, при яких х кожен з цих множників буде 0. Перший множник буде 0, якщо х одиниця. Тому перший розв'язок рівняння одиниця. Другий, коли х дорівнює 4, отже, 4 – це другий розв'язок рівняння. Третій множник 0 буде, якщо х буде 3. Тому це третій розв'язок. І тут 0 буде, якщо х четверте буде двійка. Таким чином, рівняння має 4 розв'язки. 1, 4, 3, 2. До речі, послідовні натуральні числа 1, 2, 3, 4. Звичайно, це завдання високого рівня складності. Тут потрібно бути уважним, але підходи оці, які я показав, робота із оцим числом, розкладання на такі множники, допоможе якомога швидше розкласти на множники той многочлен, з яким ви маєте справу.